Держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив, що США проголосували проти резолюції ООН, яка засуджує Росію за її загарбницьку війну в Україні, тому що вона була, цитуємо, антагоністичною і суперечила зусиллям, спрямованим на проведення перемовин про припинення війни. Про це Рубіо сказав уже в інтерв'ю Breitbart News. І більше про ось такі заяви, до чого може призвести ця резолюція, яка, нагадаємо, була ухвалена і проголосована під час засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй. До нас доєднується Олександр Мацука, це голова секретаріату Ради безпеки ООН періоду дві тисячі дев'ятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Добрий день.
Тож, пане Олександре, взагалі, чому Сполучені Штати Америки пропонували резолюцію щодо України без згадки про російську агресію і загалом не проголосували схвально за наш варіант резолюції?
Ну, от, вочевидь, прийшла вказівка з Вашингтона, де хочуть відновити стосунки з Росією. Тому що ще на момент минулої п'ятниці Сполучені Штати зранку п'ятницю ще о, працювали над українським, спільним українським європейським текстом резолюції, і е, все було нормально, ніхто ні, ні, ні про що не говорив. І раптом в п'ятницю ввечері е, вони вкинули оцей от е, абсолютно пустий текст, який ні про що. Е, і не, не порадившись ні, ні, ні з союзниками, ні, ні з Україною, ні, ні, ні з ким. І е, як я собі це, як я собі бачу, це, це прийшла вказівка з Вашингтона. Вашингтону треба на сьогоднішній день, вони бачать, е, їм хочеться домовитися з Росією про відновлення стосунків. Питання навіть не про Україну. Це питання про те, що вони, вони замирай, намагаються замиритися з Росією, тому вони вкинули оцей абсолютно е, ну, пустий, він, він ганебний, тобто це вже так, і, і, і інша шкала оцінок, він, він, він пустий, там ні про що. Е, більше того, я, я через мої руки пройшло, мабуть, тисячі текстів, резолюцій, і мене вразило те, що так, о, ті, хто працює в організації, так тексти не пишуть, там, там інша мова. Це написали люди, які е, в ООН ніколи не працювали. Тобто слова там інші навіть.
Як це зараз, ну, будемо казати, передає, і наскільки це показово в роботі Організації Об'єднаних Націй, що, наприклад, на рішення певних країн-членів так організації можуть впливати подібні листи? Ні про що, так як ви сказали. Ми ж нагадаємо, так, що США розіслали країнам-членам ООН лист з проханням проголосувати за цей американський варіант резолюції щодо війни в Україні і агресії Російської Федерації. Натомість Україна ж таких, таких вчинків не здійснювала, не надсилала ж ніяких листів. Тому чому Штати не вірять особисто, не вірили в свою резолюцію? Як гадаєте?
Ну, по-перше, Сполучені Штати розуміли, що Україна працює з делегаціями, Україна, Україна не розсилає листи, можливо, там і, і розсилає листи, я не знаю, як це, чи, чи, чи це робилося, але, в принципі, е, е, це особисті контакти, коли до кожної делегації приходять, пояснюють, ходять і, і в столицях працюють. Тобто це е, йшла серйозна робота, я, я, я собі уявляю, наскільки серйозно. Їм треба було зробити це фактично за е, вихідні, тому розіслали лист. І це американці завжди вважають, що, що це от вони е, вийшли з пропозицією, від якої неможливо відмовитись, і дехто на це повівся. Тобто я знаю кілька делегацій, які традиційно виступали за, е, під, на підтримку України, які, е, більше того, які були коспонсорами української резолюції, які зняли своє коспонсорство з української, е, з українського проєкту і підтримали американський. І це, це просто свідоцтво про те, що, про того, що був абсолютно шалений тиск на, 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 на всіх, на кого вони могли натиснути. І те, що ця резолюція, ну, по суті справи, сприйнята в Генасамблею так, як вона була сприйнята, це говорить про те, тому що американці не тільки хотіли, щоб їхня резолюція пройшла, вони хотіли, щоб не пройшла українська. Для них важливо було, щоб не пройшла українська. Українська пройшла, а американська в Генасамблеї пройшла з поправками Євросоюзу. І тому вони пішли на безпрецедентний, абсолютно, як на мій погляд, абсолютно е- безпрецедентний крок. Вони той, той самий текст оригінальний внесли в Раду безпеки, знаючи, що тут вони можуть використати право вето і заблокувати всі поправки, е- які можуть бути внесені європейцями. Що вони і зробили?
Ну і також Марко Рубіо в інтерв'ю Breitbart News таку заяву сказав саме, що якщо ООН хоче бути корисною у двадцять першому столітті, то вона повинна повернутися до своєї статутної місії. Тобто полягає ця місія в запобіганні та припиненні воєн і конфліктів. Як, наскільки це зараз гучна заява на адресу цілої організації з боку Сполучених Штатів Америки? І чи може це взагалі вплинути на подальшу роботу цієї організації?
Ну, я, я, на мій погляд, це пуста демагогія, тому що організація може впливати, організація, вона ж не самостійна, вона це організація держав. І вона настільки активно може впливати на мир і безпеку, наскільки держави хочуть на це, на неї впливати. Якщо держави хочуть вносити резолюції в ні про що, то і ця організація буде не про що. І от мої колеги, навіть деякі колишні постпреди України при ООН, вони говорять, що ця організація мертва. Та хто її вбив? Ті, хто, ті, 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 хто такі от е, рішення пропонує організації і їх проштовхує. Вони хочуть, щоб ця організація е, працювала в інтересах Сполучених Штатів, а, а, а не світу. Організація, в першу чергу, вона створена для того, щоб захищати інтереси малих і середніх держав, а не великих.
Пане Олександре, так, так, продовжуйте.
Американці цього не От, американці цього не хочуть, не хочуть, щоб, щоб все було так, як вони скажуть. Зараз уже, е, що ми бачимо, що я бачу, що е, е, більше е, єдиного Заходу немає. От це, це показує, коли, пробачте мене, коли Європа голосує проти Сполучених Штатів, а Сполучені Штати голосують проти європейських поправок, це говорить про те, що, єди, що росіянам вдалося, ну, і вдалося розколоти е, єдиний Захід. Тобто зараз ми говоримо про е, Європу і ми говоримо про Сполучені Штати, які дуже хочуть е, якимсь чином відновити стосунки з Росією, і я не, не здивуюся, як, як, як ну, зараз вони вже голосують разом з Росією. Тобто, якщо е, вже далі куди нам іти, коли е, Сполучені Штати приєдналися до Ірану, Кореї і, і, і Росії, е, голосуючи проти, проти українського тексту.
Пане Олександре, а те, що були підтримані обидві резолюції, і редакції України та Євросоюзу, і редакції Сполучених Штатів Америки, чи розуміють тепер після цього Штати, що не буде все надалі відбуватися за їхнім розвитком сценарію?
Я думаю, що вони розуміють, і вони розуміють не, не тільки через це, але через те, як ішла е, боротьба в, в Раді безпеки, коли, власне, власне е, вони вимушені були голосувати проти, проти пропозицій Європи. Вони розуміють, що, що єдине, що у них залишилось в цій організації, це право вето. У них немає більшості. Раніше якраз право вето було головним інструментом росіян, тому що е, Сполучені Штати могли розраховувати на, на підтримку більшості е, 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 делегацій в, в Генасамблеї, більшості делегацій в Р Б. Тобто, а зараз, власне, я думаю, що для них вони цей раз вони сховалися за, скажімо, за вето російським, тому що вітували поправки європейські в, в Радбезі росіяни, а вони, а вони просто утримувались. Завтра їм прийдеться це, це робити. І те, що е, разом з росіянами, і те, що зараз, по суті справи, в Радбезі за американську резолюцію проголосували Росія, Китай і Сполучені Штати, ми говоримо про те, що створюється новий альянс.
Пане Олександре, якщо повертатися до голосування, то ви і згадували в одному із наших запитань, відповідаючи на одне із наших запитань, що були делегації, які змінили свою думку під впливом цих розісланих листів.
На жаль.
Хто це міг бути і як, наприклад, прокоментуєте голосування Аргентини і Сербії, наприклад?
Ну, Сер, Серб, Сербію за мене проголос, прокоментував президент Вучич, він сказав, що це помилка, що, що вони... От, а, а, хоча це може бути неправдою. А щодо Албанії і Північної Македонії, які нас е, традиційно і дуже активно підтримували, і які зняли своє коспонсорство вже е, перед, безпосередньо перед голосуванням, коспонсорство нашої резолюції, і підтримали е, е, американський текст, це говорить про те, що їх якраз дожали. Про ін... я, я просто інших не досліджував. А, а те, от, оскільки я ж Балканами займався, для мене це, це, це значить рідне. От, то <laughs> для мене це було боляче побачити, але я, я їх розумію, малі країни, на яких можна, яких можна при, при, притиснути.
Але як це в випадку тоді з Аргентиною працює? Так, вони ж е, не схвально поставилися до нашої резолюції, нашої редакції.
Ну, Аргентина ж у нас, вона орієнтована, вони захоплені Трампом. От, тому, тому те, що, те, що робить Трамп, це, це, це для, для аргентинської дипломатії на сьогоднішній день це правильно. На жаль.
Які би ці рішення не були, ми правильно розуміємо, так?
Ну, якщо це не стосується Аргентини.
Пане Олександре, якщо
Може, за, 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 чужий, за чужий рахунок можна ж кого завгодно підтримувати.
Пане Олександре, вже так підсумовуючи нашу розмову, яке загалом значення мало це голосування, що воно показало світовій спільноті і наскільки сильно визначає долю України?
Ви маєте на, на, на увазі голосування в Радбезі чи в...
За ці, за ці дві резолюції.
За ці дві резолюції це говорить про те, що Україна в, в Генасамблеї дві резолюції, вони е, говорять про те, що Україна, е, Україну підтримує більшість країн, е, що Україна е, користується е, серйозною підтримкою. А голосування в Радбезі, воно говорить про те, що про відсутність, про кінець е, єдиного заходу. От, а з практичної точки зору резолюція Радбезу єдина, що з неї можна витягти, це те, що росіяни тепер будуть бігати з ними, як дурень з писаною торбою, і розказувати всім, що от, от, оце і є рішення ООН, а все інше, а Генасамблея, це, це, це не, не має значення. Хоча, якщо вони почитають статут ООН, Генасамблея стоїть вище Ради безпеки.
Пане Олександре, дякуємо вам.
А оскільки,
Так, та, будь ласка, можете завершити думку, ще кілька секунд маємо.
ось, оскільки ця резолюція ухвалена не за, за е, главою сьомою, яка зобов'язує країни виконувати е, все, то це вони по, по, по силі вони рів, рівнозначні. Так що це Не переймайтесь, не беріть до уваги.
Дякую. Дякуємо за такий підсумок в нашому ефірі. Олександр Мацука, голова секретаріату Ради безпеки ООН періоду дві тисячі дев'ятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років.